Всім привіт! Всі люблять пору року літо. Давайте з вами пограємо в гру і визначимо, коли літо добре, а коли погано. Коли влітку дуже жарко, то літо в нас добре чи погане? Розумнички, літо погане. А якщо літають метелики, то в нас буде літо яке? Розумнички, літо добре. А якщо влітку пече дуже сонце і ми можемо отримати сонячний удар, то яке в нас літо? Давайте з вами подумаємо. Так, літо в нас погане. А якщо ми з вами можемо поплавати в річці, в морі, то яке наше літо? Молодці, літо добре. А якщо ми влітку можемо дуже сильно загоріти, то яке літо? Так, літо погане. А якщо ми влітку можемо посмакувати смачними фруктами, ягідками, то яке в нас літо? Розумнички, літо добре. А якщо влітку в нас йде багато дощу і гроза, то давайте подумаємо, яке літо? Молодці, літо погане. А влітку ми можемо посмакувати смачним морозивом. То літо в нас? Так, літо в нас добре. А якщо влітку в нас можуть покусати комарі, то літо в нас яке? Так, літо погане. А якщо в нас розквітає дуже багато гарних і пахучих квітів, то літо наше яке? Чудово, літо наше добре. Ми з вами за допомогою такої цікавої гри визначили, коли наше літо добре, а коли погане. Молодці, малята, дуже гарно попрацювали.